Коли не знімала огляд в Пузатій хаті, хочу показати вам, у них, до речі, така прикольна акція. 20 гривень кава, еспресо, лунго і американо. Якщо ви берете якийсь тортик, то кава за 20 гривень. Дуже класно, я вважаю. Тортики у них коштують такий 104 торт еклер шоколадний, червоний оксамит, полуничний оксамит 72 гривні, 99 гривень горіховий, 120 гривень тортик мандариново-шоколадний, Карлатка 84 гривні, тирамісу 98, тут щось новеньке, солоденьке, торт чизкейк за 100 гривень, за 46 є тортик, пиріг лимонний, можна взяти пиріг лимонний за 20 гривень каву. Вважаю, дуже класно. 100 гривень торт еклер фісташковий. Торти, до речі, у них дуже смачні. Я скільки раз куштувала, мені подобаються. А так кава у них коштує американо з молоком 46, звичайна американо 44 гривні, капучино 52, лате 54 гривні.